Так.
Ось воно падає, воно отлично тут
Да, ти далі написано. Так, ну, переходимо до наступного питання. Це, значить, про внесення змін до рішення 60-ї сесії селищної ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року номер 3219 про бюджет Мурованокуриловецької селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами. Продовжує далі начальник фінансового управління Лариса Борисівна Дідушук.
Доброго дня. Сьогодні в нас є необхідно внести зміни до бюджету. Є звернення нашої військово-медичний клінічний центр центрального регіону. Це ми привикли, що це військовий госпіталь. Він просить нас виділити кошти в сумі 400 гривень для ремонту, для реабілітації хворих.
400 гривень.
400 тисяч. 400 тисяч, да, 400 тисяч. Є звернення на 100 тисяч. Наші пожежники просять виділити їм кошти для головного управління ДСНС у Вінницькій області для придбання паливно-мастильних матеріалів. Фінансування за рахунок залишку коштів. Сьогодні знову стало питання про придбання шкільного автобуса. Область погоджується з нами дати нам 50 на 50, тому нам треба виділити 2 мільйона 100 тисяч на співфінансування для обласного бюджету на придбання шкільного автобуса. І є ще одне питання. Сьогодні ви слухали, що вносимо зміни до програми. Треба здійснити чистку ставків, мулових ставків. Тому необхідно виділити 650 тисяч. Ці кошти, ми не маємо сьогодні таких коштів, тому ми знімаємо їх з доріг. Думаємо, що якщо в разі перевиконання дохідної частини, може, ну, коли буде сесія слідуюча, ми поставимо ці кошти назад, тому що дороги сьогодні тому ж треба робити. Ми так дивимося, що за перший квартал ми перевиконуємо бюджет, що ми запланували, то на дороги ми поставимо назад. 650 тисяч. І ще є сьогодні відділ освіти, звертається до нас, він просить нас зняти кошти з енергоносіїв і поставити 49 тисяч на закупівлю матеріалів для проведення конкурсу «Джура». Це по будинку творчості. Вони хочуть провести цей конкурс. О, це такі питання. Що стосується бюджету. У мене все.
Так, у кого є якісь запитання? Ну, ми це обговорювали вже попередньо, де в нас не було тоді кворуму. То всі ви ознайомлені з тими пропозиціями, які були. Там була більше така дискусійне це питання, тому що знімаються з кошти доріг. А ця дорога, в основному звернута увагу була ця дорога Муровані Курилівці, Могилів-Подільський, де проведений ремонт, але він оказався, що вона на сьогоднішній день теж потребує або якіснішого того ремонту, або ще додатково, значить, провести ремонт, бо там дороги, по суті, теж немає. І немає, дорога руйнується більше і більше, це від Мурованих Куриловець до траси М-21, Могилів-Подільськ, Житомир, де Вона будувалася вже більше 30 десь років назад і потребує сьогодні ремонту, тому виникало питання, що ми з доріг знімаємо, але йдемо туди. Але якщо ми не виділимо сьогодні кошти водоканалу для того, щоб привести у відповідність очисні споруди, то це ж теж є сьогодні екологія, ви розумієте, чим це чревато наслідки і для природи, та й для всіх нас, і не можуть все воно так текти в річку, не очищаючись відходи. Тому це от виникли тут ті такі питання. У кого є, що хто хотів додати? Щось додати, чи якісь внести пропозиції, чи винесемо це питання на сесію, ці рішення це без зауважень з боку нас. Ну, от тих, що я озвучив, що звучали раніше.
Виносимо на сесію.
Так, ну ми почули, та ми це питання виносимо на сесію.
Угу.
А вже як депутати там вже приймуть рішення, то вже тоді вирішать.
Да. І слідуюче про трансферти.
І наступне питання це <clears throat> у нас, ми переходимо трансферти, так?
Угу. По-перше, трансфертів.
Про надання дозволу. Давайте тоді теж по цьому питанню.
Да, чому так сталося? Тому що, ну, ми даємо дозвіл заключити селищному голові договір на 2 мільйона 100 на шкільний автобус з обласним бюджетом. 500 тисяч, з них 400 тисяч на військово-клінічний госпіталь і 100 тисяч на пожежну частину. Це субвенції.
Ну, це як ми проголосуємо, то тоді
Да. Заключати договор.
Теж виносимо на сесію, тоді будемо бачити, що.
відповідно.
Хорошо.
А пожежна частина це точно там 100 тисяч, бо вони дуже люблять програму по три рази на рік ми вносимо зміни до програми, і ті гроші з одного коду на інший чогось перекидаємо. Це точно вже так?
Поки 100 тисяч.
Така так. І на пальне, да?
Да, все надалі. Да. Угу. Все, дякую.
Дякую тоді депутатам за участь.
Все, йдемо, напевно, в зал, бо зараз 9 година, хвилина мовчання.
Да.